Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні буде майстер-клас по ось таким бабусиним квадратам. Я планую в'язати топ і робити майстер-клас по ньому, тож, відповідно, покажу, як це роблю я. Таких відео є багато, ви можете вибирати будь-який візерунок. В мене це найпростіший бабусин квадрат. В'яжу я їх з пряжі Yarn Art Jeans. Багато хто знає цю пряжу. Якщо ви в'язали іграшки або якісь інші вироби, у вас залишились залишки, то ось вам ідейка. Основний колір в мене молочний, колір 03. Ця пряжа в нас йде 160 метрів на 50 грам. І гачок я використовую номер 3. Гачок у мене від Knit Pro. Виробник рекомендує гачок 3,5 мм. Ну, у мене виходить квадрат не щільний, тут багато дірочок. Мені це підходить, бо це в мене буде літній топ і пряжа досить таки плотна. Якщо в'язати її щільно, то буде спекотно. По складу тут 55% бавовни та 45% акрилу. Отже, давайте починати. Схеми в мене як такової немає, але тут все дуже просто і, можливо, я намалюю, не впевнена, але в'язати зовсім не складно. В мене йде 1, 2, 3, 4, 5 основних рядів, і п'ятий завжди я в'яжу молочним кольором, а тут серединку іноді молочним, іноді вибираю інші. Отже, починаємо ми з того, що я беру в роботу салатову таку ниточку, колір 11. Етикетки я повністю не виймаю, щоб не забути потім, який це був номер. І набираю я ланцюжок з 4 повітряних петель. Першу петельку я набираю ось таким чином. І тепер в'яжу після цього, цю я не рахую, в'яжу 4 повітряних петлі. 1, 2, 3, 4. В першу саму, яка в мене була, я з'єднувальним стовпчиком замикаю коло. Ось такий варіант. Тепер я в'яжу 5 повітряних петель, 3 петлі якби підйому, вони в нас будуть заміняти один стовпчик з одним накидом. Та 2 повітряних петлі, це вже далі для кутику квадрата нам буде необхідно. 5 повітряних петель пров'язала, тепер в серединку, в дірочку, я в'яжу 3 стовпчика з одним накидом. Це буде наша перша така пелюсточка. 1, 2, і 3. Оцей хвостик ми поступово вв'язуємо у в'язання, тобто ми навколо нього також огортаємо нашу петельку і пізніше відріжемо. Ось перша пелюсточка в мене вийшла. Тепер дві повітряних петельки і продовжую в'язати другу пелюсточку. 1, 2, 3. Дві повітряних петлі, 1, 2. І знов 3 стовпчика з одним накидом. 1. Пров'язую за два етапи, так? 2, 3. Ось у мене готово дві пелюсточки, і це як один стовпчик від останньої пелюсточки, тому мені два стовпчика треба пров'язати. Я в'яжу дві повітряних і знов цю серединочку два стовпчика. Все, перший ряд пров'язано, за оцей хвостик можна потягнути і тут затягнути цю дірочку. Тепер мені треба знайти цю косичку, ці 5 повітряних петель, які ми набирали, 1, 2, 3. І в третю повітряну петельку, щоб тут дві в мене залишилося, я зроблю стовпчик. Я пробувала з'єднувальний стовпчик, тоді гірше виглядає. Саме ось на першому ряду я роблю не з'єднувальний стовпчик, а простий стовпчик. Тобто я підняла одну петельку цим же самим кольором салатовим і приєднувати буду наступний колір. Наступний в мене буде гороховий, це колір 29. Якщо ви в'яжете одним кольором, то ви просто все за мною повторюєте, тільки не змінюєте ниточку.
Значить, як я роблю? Я кінчик лишаю невеликий, вони потім будуть ховатися і відрізатися. Так? Ось я пров'язала одну петельку, і тепер я роблю 5 повітряних петель, так як у нас і було в попередньому ряду. 1, 2, 3, 4, 5. Знов 1, 2, 3 петельки це буде як один стовпчик з накидом, і 2 це з'єднання. Так, тепер перевертаю на виворітню сторону, і оцей хвостик нової ниточки я зв'язую з хвостиком попередньої ниточки, не з хвостиком, а з тою ниткою, яка йде до мотка. І я роблю тут такий подвійний вузлик, щоб уже напевно, та, щоб бути впевненою, що воно не розірветься в мене. Ось так гарненько затягую, і цю ниточку тепер я відріжу. Якщо, наприклад, буде чергуватися ниточка, наприклад, цей колір, потім цей, цей, можна не відрізати, а так таку невеличку протяжку робити, воно теж гарно виглядатиме. От. І далі в'яжемо таким чином. В оці повітряні петлі, де в нас по дві петлі, ми будемо в'язати дві пелюсточки. Це в нас буде остання, і зараз я в'яжу сюди в першу арочку 3 петлі, 3 стовпчика з одним накидом. Так, в'яжу 1, 2, 3. Тобто дві петлі повітряних ми робимо для такої арочки на кутах нашого квадрату. А між трьома стовпчиками з одним накидом, де нема кута, ми робимо одну повітряну петлю. Зараз я зробила одну петлю, і от в цю арочку далі 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Дві повітряних петлі. 1, 2. Чому 2? Бо тут у нас кутик буде. І в цю ж саму арочку ще 3 стовпчика, так трошки здвигаємо, з одним накидом. 1, 2, 3. І ось у нас вже кутики наступного ряду, наступного квадратику. Одна повітряна, 3 стовпчика з одним накидом в арочку. 1, 2, 3. Дві повітряних петлі. І в цю ж саму арочку ще 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. От ще один кутик готовий. Тут одна повітряна петелька і 3 з одним накидом в наступну арочку. 1, 2, 3. Дві повітряних петлі і 3 стовпчика з одним накидом в цю ж саму арочку. 1, 2, 3. Зараз одна повітряна петля. І в цю арочку мені залишилось зробити 2 стовпчика з одним накидом. Замість третього йде цей ланцюжок повітряних петель. Так, ну ці кончики, може, сюди попробую в'язати, бо там я забула. Один. Так, я сподіваюся, що вам все видно, бо в'язати і знімати щось, пояснювати — це ще те задоволення. Так, 2. Тут трошки <clears throat> підтягуємо, да, щоб гарно було. І знов тут треба порахувати в третю петельку. Ну, можна як рахувати? Можна тут від арочки цієї дві порахувати. І тут я заводжу гачок і буду з'єднувальним стовпчиком приєднувати наступний колір. Наступний в мене буде такий гірчичний, номер 84.
Ну, всі ж, напевно, вміють уже, хто хоче в'язати гачком з'єднувальний стовпчик. І одразу, щоб якось зафіксувати, да, в'яжу 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Ось, тепер перегортаю і знов зав'язую ці ниточки, так як і в попередньому ряду. І цю горохову ниточку відрізала. Тепер дивіться, якщо в попередньому ряду в нас були арочки тільки на кутиках, то тепер у нас будуть арочки на кутиках. То в мене ниточки тут стирчать. Ось 1, 2, 3, 4. І ще по візеруночку. А чим довший ряд буде, то тим більше буде отут таких проміжних кутиків. Тож в кутики ми в'яжемо 2 рази по 3 стовпчика з одним накидом, між ними 2 повітряних. А ось такі арочки, які по периметру, скажімо так, не на кутиках, ми в'яжемо 3 стовпчика один раз і між ними одна повітряна петля. Ну, давайте цей ряд пров'яжемо ще разом. Ось цю першу арочку я пров'яжу зараз 3 стовпчика з одним накидом, тому що ось це буде як одна від наступного, і в кінці ще 2 стовпчика. Тобто перша арочка в'яжеться трошки не так, але однаково в мене в кожному ряду. Я підхопила два кінчика, які у мене з'єднані, і буду зараз вв'язувати його так от в цю арочку. Тобто обхоплюю ниточками ці всі ниточки. Так, трошки стягну. 1, 2, 3. Далі я в'яжу одну повітряну петлю. Уже ці я не чіпаю, хвостики ми їх потім відріжемо, заховаємо, відріжемо. Роблю одну повітряну петлю і 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3.
Таким чином, знову одна повітряна, і в арочку роблю 3 стовпчика. 1, 2, 3. І в цю арочку, так як це кутик, ми ще раз зробимо 3 стовпчика з одним накидом, а між ними 2 повітряних. Тож я зараз беру 2 повітряних петлі роблю. І в цю ж саму арочку 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля. Наступна арочка 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля. І сюди ми будемо робити 6 стовпчиків, між якими 2 повітряних. Спочатку роблю 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3, 2 повітряних петлі, і в цю ж саму арочку, в цей кутик, ще 3 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. Одна повітряна петля, накид, 1, 2, 3. Тепер дивіться, я роблю одну повітряну петлю, 3 стовпчика з одним накидом, 2 повітряних, 3 стовпчика з одним накидом в цю ж саму арочку. Після них я роблю одну повітряну петлю і 3 стовпчика з одним накидом от сюди. Одну повітряну петлю і зустрінемось з вами. Тобто тут ми в'яжемо так само, як і весь цей ряд, доходимо до оцієї останньої арочки. Я дов'язала, зробила тут одну повітряну петлю, і мені залишилось в першу арку зробити 2 стовпчика з одним накидом, бо це в мене цей ланцюжок буде рахуватися за третій. Так, Заходжу в цю арочку, роблю один стовпчик та одразу ж роблю другий. Знаходжу третю петлю ланцюжка, ну, щоб не витягувати, так, отак, 1, 2, 3, то можна одразу гарно поправити і порахувати тут. 1, 2, так. І ось у мене в цю петельку я буду приєднувати наступний колір. У мене буде наступний ось такий красивий помаранчевий. Ось все, я зробила з'єднувальну петельку. Все в'яжемо точно так само, як і попередній ряд. Давайте початок ряду завжди в нас однаково. Завжди я в'яжу 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Потім я міняю ниточки, тут зав'язую, щоб в'язати їх було зручніше в першу арочку. Відрізаю ниточку. Так, і в'яжу в першу арочку, в перший кутик я 3 петлі, 3 стовпчика з одним накидом. Незвично після спиць, так, ці стовпчики. 1. Ой, який гарний колір, прям якийсь персиковий. 2, 3. Зараз вам колір його скажу. Можливо, комусь треба. 23. І далі я в'яжу так само одну повітряну петлю, сюди 3 стовпчики з одним накидом, одну повітряну між ними сюди 3 стовпчика з одним накидом, одну повітряну між ними сюди 3, плюс 2 повітряних, плюс ще 3 в цю ж саму арочку. Тобто в кутики завжди 3 стовпчика, 2 повітряних, 3 стовпчика з одним накидом. І так ми доходимо, давайте знов до цього місця, по колу пров'яжіть самостійно, і ще раз пров'яжемо закінчення ряду. Ось я дов'язала останню арочку цю, пров'язала 3 стовпчика з одним накидом, роблю одну повітряну. І в останню ось цю в кутик цей ще 2 стовпчика з одним накидом. Там в мене трошки плутаються ниточки, які я відрізала, не звертаємо на них увагу. Один. Якщо вони сюди підходять, можна їх і вв'язати сюди, потім обережно заховати. Ось бачите, він у мене тут в'язався, хай буде. Так, і я відраховую третій знизу 1, 2, 3. Ну, в принципі, він центральний. І приєдную наступний колір. Тут в'язати так можна, от і вся схема вам.
Скільки вам завгодно, на необхідну висоту можна зв'язати повністю перед і спинку таким квадратом, можна зв'язати якусь авоську, де зберігати потім свої процеси, в ці дірки затягнути тісьму якусь або шнурочок зв'язати гачком, і буде те, що треба. От, зараз я ще пров'яжу молочним кольором ряд і покажу, як я закінчую. А тут в'яжеться все так само. Починаємо з 5 повітряних петель, потім стовпчик, 3 стовпчика з одним накидом, от сюди, і все те саме, варочки і між арочками, варочки по 3, між арочками по одній повітряній петлі, сюди 3 стовпчика, 2 повітряних, 3 стовпчика, ну, щоб вимальовувався кутик. От. І зустрінемось вже, коли треба нам припиняти в'язання. Я дов'язала до останньої цієї арочки, тепер в останній куточок я в'яжу ще два стовпчики з одним накидом, один і другий. І мені треба приєднатися в цей стовпчик. От я залишаю дві повітряних петлі і роблю з'єднувальну петельку, затягую її, ниточку відрізаю від моточка і протягую. І от в наступну петлю цього ланцюжка я цю ниточку заховую. Ось такий квадратик вийшов, можна в'язати до безкінечності, покривало якесь. Ну, мені особисто подобаються і вироби із мотивів, і коли перед спинка такими квадратиками оформлені. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось, було корисним. Як ви бачили, це найпростіший варіант, тобто в мене все в'яжеться, кожен ряд однаково, бо є схеми, коли на початку оці пелюсточки робиться 3 повітряних петлі, а в кінці по-іншому і так чергується. Є коли дівчатка показують, що повертають там якось в'язання, в'яжуть в зворотньому напрямку. Тобто в мене все просто, але мені подобається. От ви вже дивіться самі, чи подобається вам чи ні, і в'яжіть цього літа в тренді квадратики. Тож, якщо вам сподобалось, обов'язково підтримайте лайком, підписуйтесь, пишіть коментарі і переходьте за хештегом візерунки_ua. Це спільний проєкт, в рамках якого я роблю цей майстер-клас. І дивіться інші корисні, цікаві майстер-класи. А ми з вами побачимось в нових відео. Па-па!